Всім привіт, з вами я, Ромчик, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо записувати по Minecraft. Minecraft. На цьому сервері я зараз зайду і включуся. От, і я на сервері. Та він доволі файний. Томер, Томер. Якщо ми пропишемо, не помиляюсь, в таку команду, ми зможемо літати. А, пошли отсюда. Таке буває. Подключаемся. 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 У мене баланс 105 909 гривень, а риликов 500. Машки 5. Пинг в нормі. Та якщо ми тут пропишемо цю команду, там не можна. Не можна буде прописувати, щоб літати. І вам можна літати. Тут у нас ПВП там. Там ПВП. Можна кучу вещей знайти, хто викидає. У нас подгончик, подгончик, подгончик. На спауні. На спауні. Тут у нас, що у нас тут? У нас тут казино. Тут казино. Казино — це сила. Що прилетимо сюди. Тут буде у нас шахта, можна тут заробляти, а потім здавати типові.
Так. Там файно. Там гарбузи, але ліпше брати топорик, вони не зарятують. І ліпше йти от сюди, там більше платять набагато. Дуже багато. Скоро ночь. То перша робота. Там замогла. Отут, здається, гроші з ферм. Оп. І все, і в мене вже 107 тисяч. Тут шахт, там ми вже прилетіли в шахту. Файна наша робота, вот водка його. А не тут. А. Береш лопату і треба снімемо. Зараз я покажу. Зараз буду дивитися на світі, я розшукаю. Підлітаю. Тихо. Все. О, 2277 і вже не годин, треба здати йому. І туди далі можна йти. Але не будемо міняти шахту, йдемо просто смотримо на шахту. Добудемо і покажу, де це треба здавати все. То що то був в шахті. Во шахта. Во шахта. Незритова є. І от тако треба руди добувати, бажано руди. І добуваєш, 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 головне там не більше світу. Добуваєш, добуваєш. Наприклад, добув. Я чи не йду, бо я не вчора грав, почав грати. Топовий сервер. Я ти добув 13 вугля, 33 розсудити і одне желізо. Я покажу свою нашу хату. Нашу, я там не сам живу.
Ну, йдемо до скупщика. Скупщик тут сидить. І він може булыжник продати. Я можу йому більше нічого не продам, бо він не приймає лазурит, а він не приймає таких грудь. Кажу, топовий сервер, топовий IP лишу в посиланні під відео в телеграм-каналі. Ви хочете сюди йти, стрімно сюди йти. Ну, Shift стану і покажу. Ну, PvP арена. Вот так і живемо, вот такий от сервер. Так, заходіть, не пожалієте, буде грати файно. А, ну і тепехнутись хочу. Команда ще не повністю копірував. І той. Це що? Я це не та команда, це не та, кажу, не розібрався, що. Так. О, наша хата. Тут мій друг ще щось зробив нині. Ну і всі. Приватний, не? Ну, шалкер, во всі мої вещи. Та я можу маску зараз. Зараз на спаун підемо і будемо прощатися. Це прикольний сервер, я не пожалів, що в нього граю. Ого, тут людей. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. На такому прикольному сервері ми нині пограли, я вам трошки про нього розказав. Ви пишіть коментарі, на якому мені ще сервері зняти. Minecraft. Ви бачили, не пожалієте, що такий сервер є. Всім пока!